Вітаю вас! Хочу зробити для вас відео, де об'єднується історія, економіка і ще й здоровий глузд. Я вважаю, що такі відео корисні для українців, що вони розуміли, а що таке справжня економіка. Ну а потім, звичайно, хтось з українців захоче стати членом клуба економічної мудрості. Ну, це відео для всіх. І воно стосується Дніпропетровського трубного заводу. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент він продається з аукціону. Причому продається дуже-дуже дешево. Ой, там сума мізерна. І от на сьогоднішній момент пропонують його придбати. Не хочете? А чому? Дивно. Ви ж завжди розповідаєте, що ви хочете розвивати економіку України. Ви хочете робити виробництво. І тут вдруг не хочете. А те горечко, яке з вами. Значить, дивіться, яка цікава ситуація. Цей завод, ну, дійсно продають зараз, ну, скажімо, на металолом. Там вся цінність – це виробнича площадка, де є, там, по-моєму, ТЕЦ, тут навіть написано, що там. Значить, ділянка землі дві, ого, двадцять чотири гектари, нічого собі, з розмаху. А, да, двадцять чотири гектари. Потім є, е, ну, цех, відповідно, підвали, ганки, е, пожежні установки, ой, там багато чого, і так далі, і так далі, і так далі, <laughs> і тому подібне. І виникає запитання, чому ж продають? Ну, тому що в дві тисячі двадцять першому році він був заявлений банкрутом, його намагали продати як щось, а на сьогоднішній момент продають виключно як під металолом і під промислову ділянку. Або чому і промислову знести, переробити, буде житловий масив теж. І тут зразу виникає запитання. Ви зразу, ой, як погано, це ж не буде в нас промисловості. Давайте тепер без срача і хайпа поговоримо. Дивіться, це дуже старе підприємство. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Дуже давно. Да, да, оце те, що ви постійно трандите. Ой, який Радянський Союз! Да, да. Я не заперечу, можливо, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він, це підприємство було щось таке цікаве. Але Пройшов час, Радянського Союзу не стало, потім почалась приватизація, і це підприємство приватизував. Хто? Тарута. Ну, якщо пам'ятаєте, був такий індустріальний, ой, я зараз, я вже підзабув, не дивуюся. Індустріальний союз Донбасу. О, да. І вони його приватизували і працювали. І тут зразу виникає запитання, ну, о, працювали. А чому ж вони довели до банкрутства? І це я вам зараз розповім. Значить, дивіться, у вас, скоріш за все, скоріш за все, теж є старі речі, правда? Да, да. Є? Є. Ну, наприклад, телевізор старий. Або, ну давайте так, автівка стара, або, ну не знаю, будинок, квартира. Бувало випадки, от ви майстра запрошуєте, говорить, поремонтувати. Майстер так. Знаєте що? Краще це викинути, купити нове. Тому що ремонт дорожче буде, ніж це старе. Оте ж саме це підприємство. Воно не просто старе, воно надмірно старе. Да, колись воно було нове. Але за всі ці часи, знаєте, все прийшло в безлад. Це поламалось, це переламалось, це застаріло, це перестаріло. Але саме основне, дивіться, коли це підприємство робили, ну, були зовсім інші технологічні умови. І це підприємство труби, труби робить. І колись, да, дійсно, вони робили труби, які, ну, бачите, клас! Часи минули. Такі труби вже не потрібні. Абсолютно. Там дивіться, яка ситуація з цим підприємством. Свій час, свій час. Коли дійсно воно працювало, робило труби, постачало в Радянському Союзі, але так як Радянський Союз був закритий, е, матюкалися. Але, але що залишалося, інших труб то нема. А потім, відповідно, прийшла приватизація, і цей завод теж виробляв труби, поставляв дев'яносто дев'ять відсотків в Росію. Трішки ще в Казахстан, в Білорусь. Хоча е, на сайті цього підприємства було написано, що ми поставляємо сорок країн світу. Брехня. Сполучені Штати Америки не поставляли. <laughs> Ну просто, ні, ну можливо, колись якусь трубу, там пів труби поставили, о, ні. Купала Росія. Чому Росія? Е, тому що Росія технологічно відстала. І дійсно ці труби, які виробляють в Дніпропетровському трубному, ну, більш-менш Росію задовольняли. Поганенькі, не дуже якісні, але, але дешеві, нормально. І розумієте, така ситуація, от поки Росія купувала, ну, більш-менш нормально. Але <laughs> Ну, по-перше, ще раз, завод дуже старий. Що це значить? Це значить, що там дуже неефективні технології. Ну, по-перше, більша частина обладнання вже старе, зношене, їх давно треба замінити. По-друге, дуже великі витрати енергії. В радянські часи ніколи не рахували енергію і будували щось таке неймовірно велике. І там дійсно виходить так. Беруть метал, роблять трубу, а собівартість мова. Китайські вже роздрібна ціна нижче, ніж собівартість цієї труби. Та, ти починаєш, ну може, що може, що? Да, були ще розмови, а давайте ми зробимо так, щоб це підприємство не платило за енергію. Робили, робили, робили. Ну, а що значить не платили? Значить ви платили. Так же не буває. Так, якщо ви даєте пільги цьому підприємству, говорите, ну добре, це підприємство за енергію буде платити як два рази менше. Ну, якщо воно два рази менше платить, значить інші повинні заплатити три рази більше. Ось така ситуація. Крім того, технологія дуже стара. Дуже. Тобто те, що вони робили, воно вже не дуже потрібно. І тому навіть купуючи <laughs> матеріал, роблять, а продати. Тому що от німецькі, о, американські нема. Китайські теж непогані. Турецькі нема. О, є, правда, італійські. А оце ні, ні. Тому що от те ж саме, що на сьогоднішній момент, дивіться, вам от запропонувати друкарську машину. Нов'йо. Тільки зробили. Ви її візьмете? Ні. А чому? Вона ж новенька, красива. А нащо? От те ж, те ж саме з тими трубами. Просто зрозумійте, що дуже багато радянських підприємств виробляли продукцію вже за часів Радянського Союзу нікому не потрібно. Нікому. Але так як країна була закрита, імпорт не надходив, то... А як тільки відкрили, як тільки люди побачили, Боже милості, виявляється, є значно кращі труби, не те слово, на порядок краще. І дешевше. Нащо нам це дурню брати? І це дійсно, цей завод працював, поки було більш-менш, ну, скажімо, нормальні відносини з Росією. Я говорю, що Росії що, ну, скажімо, так як там технологічно все відстале, то вони міняють, вроді би, старе на нове, але беруть таке ж саме нове старе. І це задовольняє. А і так, зійде. А звичайно, що якщо ви захочете поставити, наприклад, Польщу, скажуть, ну що, сказились чи що. Ми ж візьмемо нове, дійсно нові технології, більш якісну трубу, розумієте, більш якісну. А це має значення. І поки була дружба з Росією, це підприємство працювало. Як тільки почали сратись, Почались проблеми. Ну да, в цьому підприємстві почались проблеми після Майдану. Ну, ви самі пам'ятаєте, розірвали зв'язки і так далі. І е, там навіть була яка ситуація. Ще по старим контрактам, які уклали до Майдану, вони поставляли, а вже нові, а нові вже ніяк. Ну що ж ви? А нові вже ніяк. Тому що, да, виникала, ну ви ж самі розумієте, ще ембарго, з ембарго, ну плюс всьому в Росії була команда, в Україні не купуємо і так далі. І ці вже і так, і так, і так. Ні, ви не думайте, вони намагались продати, Боже, і в Африку намагались, але проблема яка? Африка купує, <laughs> але не платить. Ні, я не жартую. Там проблема яка? Там валюти дуже мало. І там вони говорять, ми купимо, але давайте ми розрахуємо з власними грошима. Якими власними? <laughs> Сказились. А долари? Ні, доларів у нас немає. В Латинську Америку та ж сама ситуація. Та ж сама. Е, долари платити не хочуть. Давайте власне. Ну що це таке? В Азію намагались. Боже, там що тільки не було. Ну, знов таки. Виникла ситуація. А давайте спільне підприємство. Ну, от візьмемо, проведемо реконструкцію, зробимо. Ні, ви не думайте, якраз Тарута і ці всі, і ще й раніше, в нульових роках намагались, тоді, вони навіть дещо поремонтували це підприємство. Але коли їм порахували, скільки треба грошей, щоб зробити повну реконструкцію, те ж саме, що з вашим старим телевізором. Легше викинути. Розумієте, там вийшла така ситуація, треба знести все підприємство так, до фундаменту, фундамент знести. А потім з нуля побудувати нове. Хвилинку, така, що ж тоді? А на що це, це підприємство? Ну, яка його вартість? Ну, отож бо воно. Мало того, ви ж розумієте, що конкуренти ж не сплять. І на сьогоднішній момент труби виробляють не тільки в Україні, а де? Правильно. І в Росії, і в Китаї, в Німеччині, в Італії. Ой, де тільки не виробляють. І тому світ, якби дефіциту цього немає. Це не та продукція, за яку бігають. Це вам, виходить, от ви виробляєте, вам треба залізти в ту щілинку, залізти, щоб вас купували. Проблема? Ой, яка проблема. Тому порахували так, порахували так, порахували так. Ну, знаєте, виходить так, якщо провести цю реконструкцію, ну, по-перше, де взяти гроші, там же скажені гроші, тобто виходить, що що значить побудувати з нуля підприємство? Мільярди треба. Ну, якщо навіть побудувати, скільки треба років, щоб воно окупилося? Ну, приблизно тридцять сорок.
Що що сказати? Ні. Це не ця продукція, яка потрібна. Ну, вона є, але світ уже перенагружений цією продукцією. У нас взагалі в світі давно нема проблеми виробляти. Є проблема, проблема продати. Велика проблема. І коли говорять, ой, треба врятувати підприємство, від кого? Воно мертве. Те, що вони виробляють, вже нікому не потрібне. Те, що вони виробляють, воно дуже дороге, неякісне. Те, що вони виробляють, їх собівартість продукції декілька разів вище, ніж ціна на ринку. Вони вже все, віджили своє. Знов таки, як стара автівка. В мене знайомий, <laughs> якому, ну, як би сказати, по наслідству автомобіль Победа. Пам'ятаєте? Победа, автомобіль, о! І він спочатку загорівся, ой, у мене такий автомобіль, Победа! Ой, я зараз! Ну він, типа, от, знаєте, час. Зроблю апгрейд, там те саме, там буду на Победі вирулювати, знаєте. Навіть щось намагався робити. Ні, він на ходу, автомобіль їздить. Ні, ні, дійсно, реально їздить. Друге діло, коли він подивився, скільки витрачає палива, і, ну, він повозюкався, повозюкався, потім зрозумів, що це просто дурня. Да, його можна, його можна, що називається, підмалювати, замалювати, але їздити на нього не можна. Просто, ну, ну абсурд. Тобто він своє віджив. Так, він працює. Але закінчилось тим, що цей він автомобіль подарував дитячий, ну, майданчик. Ні, ну дійсно. Привіз, ну, убрав у надлишковий, діти лазять, задоволені. <laughs> Оце, оце да. Отак і цей завод. Да, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент його поріжуть на металолом. Молодці. А на цій ділянці або побудують житлові будинки, це більш доречно. Я просто не знаю, наскільки це місце, ну, там, підходить, не підходить. Або буде нове виробництво. Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент в Україні вже створені підприємства. Ви їдете і бачите, біля Києва недалеко є такий, ну, сказав, один цех. Оце підприємство є найбільше підприємство в Європі по виробництву, по виробництву е- сировини для жуйок. Не дивуйтесь. Сказати, хвилинку, а чому таке маленьке? А навіщо більше? Просто на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну, технології поміняли. Такі гігантські підприємства безтолкові не потрібні. Навіть на сьогоднішній момент, якщо ви побачите німецьке металургійне підприємство, то наші приїжджаєш там, о, сотні гектарів. А тут приїжджаєш, а це що цех? Ні, це весь завод. А цей? Ну він ж виробляє більше, ніж Азовсталь виробляв. Да. Тому що нові, вони маленькі, компактні, автоматизовані, там працівників мало, там більше роботів.
От така ситуація. І така нюанс. І дійсно, на сьогоднішній момент те, що зараз відбувається з Дніпропетровським трубним, я розумію, що срач, втратили. Саме цікаве, ніхто ж на ньому працювати зараз не хотів. Ну, там умови праці паршиві. Але в дійсності це дуже правильне рішення. Продати дешево, його дійсно дуже дешево продають. Ну, фактично продають ділянку. Порізати все на металолом, а далі або нове виробництво, яке нічого спільного не має з трубами, тому що, ну, хлопці, треба виробляти те, яке має попит, а не те, що аби виробити. Або дійсно житловий масив. Або спахаємо і будуть пахотні землі. Ні, саме цікаве, що дійсно таке буде. Я розумію, що зараз ви сприймаєте це. Да ні, бути не може, може, може. Зрозумійте ви нарешті, що завжди залишається тільки те, що потрібно. А хлам, що ви з хламом робите? Викидаєте. От те саме з підприємством. Радянське підприємство – це хлам був за часів Радянського Союзу. Офіційно, офіційно вважалося, що сімдесят два відсотки радянських підприємств своє віджили. Це не жарт, це доклад горячо любимого Леоніда Ілліча Брежнєва, про якого ви не знаєте. Да, і тоді приймали багато програм, як же нам оце ж, ну, провести індустріалізацію, поремонтувати. сімдесят два відсотки. І тому дійсно дуже багато радянських підприємств годились тільки на металолом. Ну їх, навіть якщо приватизували, максимально вижили все, що можна було. Там все. На металолом порізали, і тоді є зиск. А залишати ніяк. Тому що те, що вони виробляли за часів Радянського Союзу, воно було вже не потрібне. А намагатись перебудувати, я ще раз говорю, що просто в деяких випадках краще взагалі, якщо от, ну, добре, ви хочете завод, який буде виробляти труби. Це краще зробити на новому, от дійсно можна знести це все, побудувати новенький заводик, невеликий, але він буде більше виробляти. І виробляти труби. Єдине тільки подумати, куди їх зараз запродати. Тому що конкуренти, ой-ой-ой, <laughs> не так все це просто. От таке познавальне відео. Хоча я так розумію, що дуже-дуже багато говорять, ой, такий завод втратили. А чого ж там не працює? Юморист. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.